Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга, і сьогодні ми будемо в'язати таку маленьку морквинку. Це може бути просто як ігровий матеріал, можна зв'язати їх різного кольору і вчити з дітками кольори та рахувати. Можна використовувати як додаткову іграшку до зайки, ведмедика або лялечки. Також підійде така маленька для іграшкової кухні, також дуже класно. І це саме ці я в'яжу зараз як декор на Великдень. В мене вони будуть прикрашати корзинку, кошик на святковому столі. Ось вона в мене буде такого блакитного кольору. Робимо кільце амігурумі. В кільце набираємо 5 стовпчиків без накиду. Якщо ви в'яжете перший раз, в принципі, ви можете зв'язати таку іграшку, якщо ви навіть ніколи не в'язали, якщо повільно, уважно все в'язати. Але перед цим спочатку потрібно перейти, під відео є опис, і там є ссылочка на відео основи амігурумі. Там я дуже повільно показую, як зробити кільце амігурумі, стовпчик без накиду та інші елементи, які вам потрібні для в'язання таких простих іграшок. Зв'язали ми 5 стовпчиків без накиду, підтягнули наше кільце. І тепер робимо іще один рядочок без прибавочок, просто 5 стовпчиків без накиду. Це ми морквинку в'яжемо знизу, з її гострого кінця. 3, 4 і 5. Так, тепер підтягуємо, щоб не було дірочки. Так. І тепер робимо прибавочки. Через прибавочки робимо 3 штучки в цьому рядочку, щоб у нас вийшло 8 стовпчиків. Тобто я от одразу зроблю прибавочку, це у мене буде перша прибавочка, потім просто петелька, потім ще прибавочка, просто петелька і третя прибавочка.
І так, у нас в рядочку вийшло 8 стовпчиків без накиду. В наступному рядочку прибавочку робимо через один стовпчик. Один стовпчик, одна прибавочка. І у нас вийде 12 стовпчиків без накиду в рядочку. Відмічаємо початок рядочку. Один стовпчик. Під наступну петельку прибавочка. Два стовпчики. Ось так. Один стовпчик. Під наступну прибавочка, два стовпчики. 1, 2. Третя петелька і третя прибавочка. І четверта петелька, і четверта прибавочка остання. У нас вийшло в цьому рядочку 12 стовпчиків. Тепер ми пров'язуємо один рядочок просто 12 стовпчиків без прибавочок. 1, 2, 3 і так до кінця рядочку. Під кожну петельку по одному стовпчику. Тепер прибавочки робимо через 3 стовпчики. 3 стовпчики, одна прибавочка. 1, 2, 3, прибавочка. І так, 3 рази до кінця рядочку. 1, 2, 3, прибавочка. 1, 2, 3, Прибавочка. У нас вийшло 15 стовпчиків без накиду. Один рядочок ми пров'язуємо просто 15 стовпчиків без накиду. 2, 3 і так по колу до кінця рядочку. Пров'язали 15 стовпчиків. Тепер знов робимо прибавочки через 4 стовпчики. Знов 3 прибавочки буде в рядочку. 1, 2, 3, 4, прибавочка. 1, 2, 3, 4, прибавочка. І третя. 1, 2, 3, 4. Остання прибавочка. У нас в рядочку вийшло 18 стовпчиків без накиду. Відмічаємо початок рядочку і в'яжемо під кожну петельку по одному стовпчику без накиду, по 18 стовпчиків в рядочку, 3 рядочки. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Дов'язали наші 3 рядочки. Тепер будемо закривати нашу морквинку. Убавочки будуть через один стовпчик. Один стовпчик, одна убавочка, один стовпчик, одна убавочка. І так 6 разів ми повторюємо до кінця рядочку. Третя убавочка, стовпчик, четверта, стовпчик, п'ята і стовпчик, шоста убавочка.
Тепер додамо трохи холофайберу. У нас залишилось 12 стовпчиків без накиду. Можна допомогти собі дерев'яною паличкою або олівцем. Я вже не хочу шукати, де вона в мене є, тому просто пальцем. Це вже багато. Трошки холофайберу. Набили холофайбером і робимо 6 убавочок. У нас тут 12 стовпчиків. Перша убавочка, друга, третя, четверта. Якщо я недостатньо повільно показую, ви можете відрегулювати в настройках YouTube перегляд відео повільніше зробити. Або навпаки, швидше. <laughs> Так. І останню шосту витягуємо і через петельку, яка на гачку. Обрізаємо ниточку, не довгу, щоб її вистачило комфортно сховати в середину. Затягуємо. Тут у нас залишилось 6 петелек. За півпетельки підчеплюємо 3 штучки через одну. Одну, другу, третю, підтягуємо і ховаємо всередину іграшки. Тут ще можемо закріпити ниточку тут зверху. Тут ще буде зелень, так що воно вже точно не буде видно нічого. Ось так підчіпляємо один стовпчик, робимо вузольчик і ховаємо всередину іграшки, він підтягується і вже його не видно. Обрізаємо і будемо робити зелень. В мене також така пастельна зелень під стать цим морквинкам. Підчіпляємо. Цю коротеньку ниточку також потім сховаємо голочкою в іграшку.
Робимо ланцюжок з повітряних петелек. Для такої ось зелені я тут зробила 3 гілочки. Ось так вона виглядає. Якщо ви хочете більш пишну або більш довшу, то ви тоді робите ланцюжки більше, ніж у мене, і ці гілочок просто більше, ніж у мене. У мене ланцюжок з 7 повітряних петелек. 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Назад повертаємося стовпчиками без накиду. Все будемо в'язати стовпчиками без накиду. В другу петельку від гачка. 1, 2, 3. І в бік в'яжемо також ланцюжок з трьох повітряних петелек. 1, 2, 3. В другу петельку від гачка також стовпчики без накиду. 1, 2. І ось сюди в бок. Це у нас тут в бок, і в цей бік також. Тут підхоплюємо і робимо ланцюжок також з трьох повітряних петелек. І спускаємось вниз два стовпчики без накиду. 1, 2. Так, це ми ось так зробили. І тепер до самої морквинки ще спуститись нам залишилось. Шукаємо наш ланцюжок. Саме перший, який ми зробили. І тут ще 3 стовпчика без накиду вийде. 2, 3. Тепер підчіпляємо поряд отак петельку і робимо новий ланцюжок. І все повторюємо, як і цю гілочку. Робимо ще дві такі гілочки. І так, дов'язала я ще дві гілочки такі. І тепер приєднуємо все це до морквинки, до нашої. Ось цю, наприклад. Так, підчіпляємо стовпчик без накиду на морквинці, протягуємо і через петельку на гачку з'єднувальний стовпчик. Відрізаємо ниточку.
Вставляємо в голочку і ховаємо ці дві ниточки всередину іграшки. І наша морквинка буде готова. Чудово, такі можна з них зробити гірлянди, можна прикрасити святковий стіл. Дуже вони класні, якщо ви зробите їх різнокольорові, вони вам дуже стануть у нагоді для декору кімнати дитячої або святкового столу. Ось так. І другу ниточку так само ховаємо і обрізаємо. Ось така морквинка у нас вийшла. Такі прикольні будуть у мене на святковому великодному столі. Дякую, що в'язали зі мною. Якщо вам сподобалось, все було зрозуміло і видно. Будь ласка, поставте мені лайк, підпишіться та напишіть будь-який коментар. В мене прості іграшки, які можна зв'язати дуже швидко, бо часу, якщо ви в'яжете просто для себе, <laughs> зараз ні на що не вистачає. Тож підписуйтесь, будемо в'язати разом. Прості розвиваючі іграшки для ваших діток.